Вітаю, друзі! Як завжди, з вами на полях надійний партнер компанія «Спектр-Агро». Ми продовжуємо вести свій репортаж із Рівненської області, де знаходимося на полях озимого ріпаку, який вирощує господарство Здолбунівське. Декілька днів тому для боротьби із злаковими бур'янами ми використали наш грамініцид «Клач» із діючою речовиною хізалофоп П-етил із нормою один і два літра на гектар. Сьогодні настав час для другого внесення рістрегуляційного фунгіциду.
Як ви бачите, наш ріпак знаходиться у фазі шість листків, а це свідчить про те, що вже потрібно робити другу рістрегуляцію. Тому сьогодні в бакову суміш ми додаємо наступні препарати. Фунгіцид на основі тебуконазолу двісті п'ятдесят грам на літр Кантрі із нормою один і два літра на гектар. Також в бакову суміш додаємо інсектицид Штефонір на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину із нормою сто грам на гектар. Також використовуємо Максплант Бор та аміногумік по одній літрі на гектар.
То що, друзі, ми завершили на даний момент другу рістрегуляцію і, звісно, в подальшому будемо спостерігати за розвитком нашого ріпаку та ефективністю наших продуктів. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте за нашим відео, будьте здорові та всього найкращого.